Всім привіт, шановні пані і панове, хто чекав відео по перепілочкам, міняємо зараз породу. Це техаські бройлерні, тобто птиця майже в два рази крупніша, наприклад, від англійської породи яйценосної, але чуть менше дає яїць. Ну, яйця крупніші, десь процентів на 20 крупніші від англійок. Тобто в мене буде і та, і та порода, все покажу. Оце у нас вони тільки вилупилися, підсохли. Ще має пару годин від того, як вони вилупилися, ну вже активні, бігають. Обов'язково, якщо у вас поїлка крупна від бройлерів, туди кладемо щось на низ, тому що вони отак бігають, один на одного настрибують і топляться. Ні в коєму разі цього не допускайте. В брудері має бути дуже тепло, не ниже 38 градусів, а взагалі дивіться по птиці. Якщо їй комфортно, вона так бігає, літає, то піднімати вище не треба. Якщо вона збивається до купки, то обов'язково піднімайте температуру, поки вони себе не будуть добре чувствувати. Якщо добре птиця вигріта, вона не гибне. Якщо по перву на перві 3-4 дні прохолоне, вона пупики тоді погано заживають, затягуються і йде масовий падьож, процентів 30-40 у вас буде відход, цього не допускайте. Взагалі перепілка дуже мало гине в малому возрасті. Ну, звичайно, буде відход пару штучок на сотню, це ті, що калічні, ізначально погано розвиті, це не проблема, на це не звертайте увагу. Далі, обов'язково пропойку даємо, зараз в кінці відео вам покажу, і обов'язково стартовий комбікорм. Беремо для бройлерів обичний комбікорм. Єдине, що гранула дуже крупна, поначалу вони її не можуть проковтувати, перві 3-4 дні вам треба її буде давити. Видно, он знизу лежать гранулки, ті, що погано роздавилися, вони просто їх навіть фізично не можуть ковтнути. Дуже маленька птичка, майже в 4 рази менша, допустим, чим бройлери ті самі суточні. Дуже маленькі, тендітні, тому треба поначалу гратися, добре їм продавлювати корм. Сидять вони в мене ось в такому брудері, тут зараз 130 голов, нормально себе комфортно чувствують, десь через тиждень будемо їх розселяти. Ось так виглядить комбікорм. Любий стартовий, який знайдете, єдине дивіться, щоб він був свіженький цього року. Бачите, гранула така крупненька, її треба давити, просто фізично не зможуть її з'їсти. Ну, це поначалу, далі вони підростають дуже швидко і легко її їдять. Ну і обов'язково аптечка. Аптечки йдуть різні. Я вам зараз покажу, яку в цьому році придбав.
Все там просто. Перві 3 дня дається обов'язково антибіотик для профілактики. Далі 3-5 днів дається вітамін. І 2,5-3 неділі обов'язково ми даємо кокцидіостатик. Це основа. Далі премікси, вітамінні добавки, це вже можете брати, можете не брати. Ну, в ці аптечки вони йдуть, поміхою вони не будуть. Екосепт – це обработка приміщення або брудера, теж обов'язково треба робити, якщо ви постійно робите, держите птицю. Чектонік – це вітамін, наприклад, можна брати. Отак воно все в ампулках. Одна ампулка йде на літр води. Якщо не випили, виливаємо, і добре птиця буде розвиватися. Далі буду по сезону все показувати, розказувати. Всім дякую і гарних вам приростів.